Актуальні проблеми молоді міста Коломиї. Таку тему за круглим столом порушували коломийські студенти зі спеціалістами міських установ. Зустріч проходила у Коломийському політехнічному коледжі, організував її міський відділ у справах молоді та спорту. Диспутували на болючі теми, що стосуються роботи та доступного житла для молодих. Обговорювали також кримінальну ситуацію, пов'язану з неповнолітніми мешканцями міста та району. На зустрічі була наш журналіст Олена Козаченко.
На обговорення актуальних проблем коломийської молоді до політехнічного коледжу прийшли студенти з усіх вузів міста. Дати повну відповідь на питання, що турбують молоде покоління, прийшли спеціалісти з Центру зайнятості правоохоронних органів, провідний економіст та представник депутатського корпусу міської ради. Говорили про перше робоче місце, кредитування молодих, доступне житло для молодої сім'ї, про правопорядок та вповноваження міліціонерів щодо підлітків.
Проблем актуальних було дуже багато, як ми чули всі за цим столом. Це першочергово це зайнятість студентської молоді, яка закінчує, власне, цьогоріч чи на слідуючий рік своє навчання і виходить в доросле життя. Доросле життя, де потрібно накормити сім'ю, якщо в когось є сім'я чи буде створена, забезпечити себе житлом. Що сьогодні мені дуже сподобалося, що ми піднімали це, молодь піднімала, власне, це питання. Ну, правопорушення, звичайно, розв'язувалося. Ну, я рахую, що сьогодні ми зачепили, власне, ті всі чотири теми, які саме більше турбують молодь.
Голова молодіжного парламенту при міській раді Олег Линялюк переконаний, що такі зустрічі потрібно організовувати регулярно. Завдяки спілкуванню з компетентними людьми молодь має змогу отримати обґрунтовані відповіді та поради.
Ми задоволені круглим столом через те, що були запрошені компетентні люди, які нам докладно все пояснили, і багато що ми для себе взяли. Наприклад, як нам отримати квартиру, ми вже хоча б маємо певне поняття, що це реально діє така програма в Україні, що ми можемо отримати для молода сім'я може отримати квартиру.
Сьогодні є чимало престижних професій, але знайти роботу за своїм фахом практично неможливо, каже депутат міської ради Віктор Будзінський. Молодь починає зневірюватись у житті, однак спеціалісти кажуть, що безвихідних ситуацій не буває.
Ті робітничі професії, які за кордоном теж цінуються. І вони досить, вони, як вам сказати, вони високооплачувані і вони престижні. Це у нас вони оплачувані, хоча б оплачувані, на відміну від юристів всіх решти, але вони не престижні.
Репліку. Я не згідний от з вашою такою, ну, останньою такою. Хочу сказати молодим людям, щоб вони не засмучувалися, тому що у вас ще все попереду, і у нас, дякувати Богу, в Україні існує перекваліфікація, існують такі курси і студії, коли ви здобули одну вищу освіту, але можете перепрофілювати свої знання. Ваша спеціальність вища не є затребуваною, ви можете за один-два курси змінити свою спеціалізацію.
Сьогодні студентам не виплачують стипендію. Молоді люди запитали, чому, і отримали відповідь від заступника начальника управління економіки міської ради Олександра Панченка.
Нам стипендії не виплачують цілком. Це і кажуть, що затримка в казначействі міському.
Є Ну, така думка, що повертається зовнішній борг, ну, зобов'язання перед валютним фондом. І десь до числа 15 грудня буде якась така ситуація трошки. Але, як кажуть, то, що інтернету, то що це можу вам сказати.
Куратор круглого столу, начальник відділу у справах молоді та спорту Коломийської міської ради Володимир Колесник задоволений результатом активного обговорення молодіжних проблем. Каже, що нинішня молодь вміє за себе постояти і настійливо домогтися відповіді на своє питання.
Зараз так сказати, перспектива — це образити їх. Є креативність, є думка, є бажання. Це приємно. Приємно, що доводиться з такою молоддю працювати. І, власне, більшість із запрошених гостей — це старші люди. Я бачив по їхніх поглядах, вони були вражені. Просто вражені.
Гості круглого столу пообіцяли такі зустрічі проводити ще неодноразово. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.